Привіт, мене звати Богданець Дмитро, і я учень 3 В класу. Сьогодні ми перевіримо, чи здатен чорничний сік змінювати свій колір. Для цього треба сода, оцет і сам чорничний сік. В першу скляночку ми додаємо соду. О, чудо! Червоний колір змінився на темно чорно фіолетовий. В третю скляночку ми додаємо оцет. І червоний змінився на яскраво червоний. Посередині у нас звичайний чорничний сік. З боків у нас він змішаний з содою і оцтом. Як бачите, кольори відрізняються.